Так, так, казав.
Працює поліцейський департамент.
Сука.
Транспортний засіб попереду.
Поїдьте трохи.
Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Хорошо. Та, на машині.
Так, вітаю, шановний, свій жетончик можете.
О, блядь! Доброго дня.
Добре, хорошо.
Добро.
Так, дивіться, ситуація наступна.
Добре.
Схоже, транспортний засіб знаходиться в розшуку щодо викрадення.
Так, я вас.
Алло.
Тож муш- мусимо перевірити номерні знаки на співпадіння з базою
Е,
Так, так, я вас
даних.
мені треба той.
зрозумів. Можете провіряти.
Мені треба.
Підійду до задньої частини автомобіля, дістану планшет та почну перевіряти номерні знаки на співпадіння з
Сука, не Роберто б'є нахуй. <laughs> Роберто б'є мене. Сука, я сьогодні попався їм. Зараз якраз провірю їхню роботу.
Що ж ви, пане Коді, займаєтесь тим?
Та я не знаю. Значить, така моя доля, не повезло.
Добрий день. Що, пане Роберто, як ваша справа?
Ну, ну, давайте. Сука, як, як, якраз повезло вдало. Ну, ну. Я виїхав уже, мужик, нормально тако. Угу. О, ще одна угонка.
Так, добре, давайте я зараз дістану ка пе ка, почну вводити номера автомобіля.
Знайшов. Ай. О, а. Може, світло де пропало. Байдуже.
Так, дивіться, громадянин, тут мого напарника трошки вітром здуло.
Так, я зрозумів, я зрозумів.
М, Цей, м, номера співпали, вийдіть, будь ласка, з автомобіля, давайте перевіримо на наявність злому.
Давайте зараз. Сука, котяча, блядь. Сібав нахуй. Ага, відсунув, поміг.
Так, добре, давайте, громадянин, обережно знімаю з тактичного поясу кайданки, одягну на людину напроти, заступником шефа поліції Лос-Сантос являється.
Поміг. Шо? Монітор виключив. Кабеля смиканув.
Роберто Федерал мене звати. Дивіться, затримання згідно Кримінального кодексу, там статті шість крапка п'ять, е, незаконне заволодіння чужим транспортним засобом.
Да.
Так, добре, громадянин, давайте візьму вас під ручку, буду тримати вас міцно.
Давайте.
Ну-ка, Сігма, добре, дивіться. Ні, Сігма сім'я.
Так, добре, зараз відкрию двері службового автомобіля, посаджу громадянина, пристібну пасок безпеки та закрию двері службового автомобіля. Після чого давайте дістану К П К, викличу службовий адвокат.
Кафнула. Ще й сам Роберто. Нічого.
Так, добре, громадянин, зараз секундочку.
Так, я свою вину признаю. От я в халепу попав.
Почекайте, почекайте.
Та він...
Так, давайте зараз відкрию двері службового автомобіля.
Я йому сказав, що йому... А, а він мені Міранду не зачитав.
Ем, Застібну пасок безпеки, відкрию двері службового. Коротше, допоможу громадянину вийти та закрию двері службового автомобіля.
Він мені Міранду не зачитав. Ні.
Так, добре. Давайте зараз зніму з тактичного поясу одноразові латексні рукавички, почну прощупати всі кишені наявність нелегала, після чого дістану ваш паспорт, ознайомлюсь з ним та покладу назад до кишені.
А, ні. Угу.
Після чого давайте зараз обережно відкрию двері службового автомобіля, посажу громадянина, пристібну пасок безпеки та закрию двері службового автомобіля.
Я вже в П Д.
Так, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може та буде пред'явлено проти вас, також ви маєте право на один телефонний дзвіночок та на виклик адвоката. Якщо ж у вас такої можливості немає, адвокат буде запрошений за рахунок держави. Ви розумієте свої права?
Так, я розумію, я признаю свою вину.
Добре, добре. Давайте зараз відкрию двері службового автомобіля, відстібну пасок безпеки, допоможу громадянину вийти та закрию двері службового автомобіля. Після чого візьму громадянина під ручку, буду тримати міцно вас.
Так, статтю я знаю. <clears throat> Ще й так гарно вам попався, якщо правда.
М. Хм-хм, да-да-да.
Ха, прикольно.
Так, добре, відпущу вашу ручку, давайте я зніму з тактичного поясу одноразові латексні рукавички, прощупаю всі кишені наявність нелегала.
Це ж наш бивший співробітник.
Після чого, да, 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 да.
Так, так.
Е, Так, добре, давайте зараз е, дістану ваш паспорт, ознайомлюсь з ним та ще раз покладу до кишені.
Сука, мене знають, Кай. Сука.
А за що ви ви?
За шість і п'ять.
Ото. То і стоїло вам того? Працювали собі в поліції, то все.
Називається от робота нашлась.
Ой, та яка то робота тут так, заробіток, я вважаю. Давайте оберніться, будь ласка, до мене обличчям, зроблю ваше файне фото, дістану телефон та зроблю фото громадянина напроти.
Сука, як буде весело. <laughs> Педашка буде розриватися.
Так, грома- добре, громадянин, візьму вас під ручку, буду тримати міцно. Ще раз повторюю, затримання згідно Кримінального кодексу, саме статті вісім крапка п'ять, незаконне заволодіння чужим транспортним засобом. Так, ви визнаєте свою провину, так? Чого у вас відео таке? Мене чутно?
Так, мене чути, правильно?
Да, да, зараз чути.
О, я признаю свою вину.
Добре, тоді ваш срок буде скорочено вдвічі, він становитиме п'ятнадцять місяців. Зараз візьму бланк арешту з того слідчого, почну заповнювати дані громадянина.
Ні, на п'ятнадцять місяців.
Фотографую пріоритет розшуку, почав пріоритет розшуку громадянина кількості трьох зірочок, після чого передам бланк арешту слідчому, візьму громадянина під руку, поведу до Т Т, відкрию двері Т Т та посаджу громадянина.
Ну. Та я у фету.
Все, гарної вам відсидки, громадянин.
Угу, добре, дякую.
Не порушити закони штату Кван та любіть Україну.
Я зрозумів.
До побачення.
До побачення.
О, я чую, як капну.
Кафнув сам Прайм нахуй. Про Роберто Федерал, сука. Сука.